Добрий вечір. Що робите?
Каштани передергаємо.
Будете звездою Ютуба і Тіктока.
Спасибо.
Що у вас за апарат? На таких моднявих амортизаторах. А що, він їде?
Да, хай.
Заведете, покажете.
Обов'язково.
Сидіння обшите яку шкірою, ой, шкірою крокодила і динозавра.
Бегемот.
Бігемота.
Бегемота.
А тепер Юрій Георгійович показує майстер-клас дир-дир-дир. Іж планета. Та ти що? Дукаті Спорт Про. О!